Маєте неприємний запах з рота, піт смердить, прищі, висипи, лупа, вздуття, целуліт, набряки, великий живіт. Цей курс буде підходити саме для вирішення цієї проблеми. Звісно, тут допоможе нам хлорофіліпт, він має такі властивості поборотися з поганими бактеріями в нашому організмі, допомогти налагодити саме роботу ШКТ. І, звісно, тут буде допоможе нам два наших сорбента та лімфорен, які саме стануть нам тут в пригоді. Завдяки їх можливості вони виведуть з нашого організму шлаки, непотрібні, кажеться, токсини і, звісно, налагодять нашу лімфатичну систему, покращать її роботу. Ну і куди тут без нашого саме дезодоранта? Тому що, значить, всі інші антиперспіранти блокують потовиділення, а його не потрібно блокувати, його потрібно вирішувати. Цей дезодорант підходить на будь-який вік та стане саме вам в пригоді. Тож такий детоксикуючий саме комплекс. Звертайтесь, хто має такі проблеми, допоможу в підборі. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.